Всім доброго раночку. Сьогодні вісімнадцяте жовтня. І хотілося б затронути важну тему — постановка в вольєр. Як привчити собаку в вольєр, щоб вона сама заходила. Дивіться, шановні, не треба ні в коєму разі тягти собаку за поводок чи за ошейник. В першу чергу потрібна ваша терплячка, ваше терпіння. Гром! Место! Супер! Собака должна з бажанням туди заходить, з бажанням звідти виходить. Да? Гуляй. Під час вигулу декілька разів заводите і даєте йому смаколика. Після чого випускаєте. Супер! Молодець. Хорошо. Гром! До мене. Супер.